Доброго раночку! Ольга, репетиторка з української, пробуємо новий ракурс і новий формат. А ще я сьогодні буду не зовсім зосереджена, відволікаюся на пташок, дуже цікаво за ними спостерігати. Якраз у мене зараз пташечка сидить, і я хочу дізнатися, чи полетить вона чи ні. І тому буду за нею підстежувати. Якраз дуже цікаво, чим ця вся історія скінчиться. А ми з вами зараз поговоримо про те, що в нас 219 серія серіалу «Життя репетиторки», 24 жовтня в нас і кінець першої чверті. Що чудово, тому що кінець першої чверті означає для дітей невеличкий перепочиночок, і вони цього дуже-дуже-дуже чекали і нарешті дочекалися. Що сьогодні хотіла вам сказати? Дивіться, з нами пам'ять грає в дуже цікаві ігри. І я спостерігала це не лише в своєму репетиторському житті, але й спостерігала в звичайному житті, коли траплялося так, що ми починали переповідати, наприклад, з учасниками якоїсь події, якусь історію, і виходило, що в кожного ця історія різна, і кожен пам'ятає цю історію по-своєму. І це дуже цікава властивість нашого мозку. І от я якраз вирішила відтворити і показати діткам, як це працює. І минулого року розповіла їм дуже смішну історію про крокодилів. Вона була вигаданою, фантастичною і такою, щоб вона запам'ятовувалася. І в крокодилів і у нас навмисно були деталі, і цифри, і імена, і кольори. І ми це все запам'ятовували з дітьми. І потім, після того, як запам'ятали, мали відтворити. Одразу переказували на уроці, потім переказували на наступному уроці, потім переказували за місяць, потім переказували в кінці першої чверті, потім переказували в кінці року. І якраз ця історія обростала новими подробицями, або губилися якісь варіанти, або заміщувалися. І я дитині вказувала на те, як працює пам'ять. От що змінилося, показувала, що не так, і що було проблемним. І зараз ці дітки прийшли до мене знову навчатися, в наступний клас перейшли, якраз це в мене хлоп'яча група, і я їм кажу, от дивіться, зараз ми відстежимо, як працює ваша пам'ять. І кажу, а ну, от ви зараз всі сидите, перекажіть мені ту історію, яку ви від мене чули. І дітки почали переказувати і почали розуміти, що в когось такі деталі, а їх не було, в когось такі деталі, а їх не було, в когось іще щось відбулося. А пташка сидить, до речі. Сидить і нікуди не дівається, це цікаво. Так от, в когось іще якась історія. І Якраз було дуже цікаво дивитися, як мозок спотворює факти, або перекручує факти, або додає нові факти, або забуває старі факти і не хоче потім вірити, що вони взагалі існували. І якраз для кожного з учнів я сказала, як треба працювати тоді з навчальним матеріалом, що може відбутися з навчальним матеріалом, що може випасти, що може перекрутитися, і комусь треба заздалегідь вчити, бо він все пам'ятає тільки просто стисло, а комусь треба вчити, знаєте, є дітки, які перед іспитом не сплять і все вивчають, і все здають, і все знають. Ось комусь така історія, бо інакше пам'ять все одно перекрутить і доведеться вивчати, ну нехай не наново буде легше, але все одно доведеться докласти зусиль для того, щоб вивчити, бо багато похибок. Ось така історія у нас була, дуже цікава. І ось так я показала, як працює пам'ять, і думала дітей ще здивувати, а дітки зараз такі розвинені, особливо ті, що от мені щастить на учнів, ті, що в мене навчаються, взагалі молодчиночки, звісно, це професійно, я їх люблю, професійне викривлення, але все-таки і мені хлопець один каже з цієї групи: так, а що ви хотіли? Каже, у нас же ж так пам'ять працює, вона звертається до останнього спогаду, і саме оцей от останній спогад уже репрезентує як те, що відбувалося аж тоді. Цікаво, і це дійсно так. І я не знала, що діти в курсі, а вони в курсі, вони, бачите, зараз які розвинені. І дійсно так воно і виявляється, що пам'ять звертається не до самої події, а до наших спогадів останніх про неї. І потім от з цього відбитку робить іще відбиток, іще відбиток, іще відбиток. Ну і ви розумієте, що якщо нам ксерокс видає спершу дуже чіткі такі стрункі листочки, то потім з чітким шрифтом, то потім шрифт якось сіріше, сіріше, сіріше. І от і наші емоції також стишуються, стишуються і стишуються, бо ми звертаємося щоразу до відбитку, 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 відбитку. І через те так відбувається. Сподіваюся, була для вас цікавою. Думаю, що новий формат, оцей от, який зараз, вам не сподобається. Немає стабілізації, я тримаю в руці камеру, точніше телефон, але зате мене краще видно. Скажіть, як вам краще? Отак от, коли я ближче і коли ви мене краще бачите, але все труситься, або як було, поверніть, як було. Скажіть, будь ласка, як вам комфортніше дивитися, а ми не боїмося пробувати нове цього дня, чого я вам бажаю, і до зустрічі, до побачення, далі буде!